Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж». А саме я вам покажу та запропоную автомобіль, який свіжо прибув із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. Audi A шість C сім в кузові Універсал, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Під капотом два літра турбодизель на сто сімдесят сім коней, коробка механіка шестиступка, заявлений пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Також є заявлено, що автомобіль майже до останніх кілометрів був сервісований в офіційного дилера. Ми теж ознайомимось із документами. І ціна автомобіля на старт шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Якщо не помиляюсь, то навіть там є комплект зимових коліс до його. І, до речі, автомобіль є в жирненькій комплектації. Теж пізніше дізнаємось, що там є цікавого. Отож, друзі, я погнав і скоро я вам покажу цей автомобіль. Не забувайте підтримати це відео лайком, написати свою думку в коментарях взагалі про Audi, що ви думаєте. І не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових подібних відео. І так, приїхав я вже, забрав автомобіль, вже знаходжуся в йому. І зараз я приїхав на моєчку, щоб його трішки помити, тому що я приїхав, бачу, він весь брудний. Зараз така погода, осінь, то дощ, то вже сніг почав падати, і він весь зараз пилюкою такий припавший. Тому я вирішив його гарно помити, щоб вам все було гарно видно, в якому дійсно стані є автомобіль.
Ось, друзі, власне, і перед вами ця Audi A шість C сім в кузові універсал. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, під капотом два літра турбодизель на сто сімдесят сім кінських сил, який співпрацює з механічною коробкою на шість ступенів. Пробіг автомобіля майже двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля на старт шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль свіжо привезений із Бельгії і вже є, як ви бачите, зареєстрований в Польщі. Дійсний техогляд на цілий рік і страховка дається там на перший термін на тридцять днів. Далі майбутньому власнику потрібно зареєструвати автомобіль на себе протягом тридцяти днів і відповідно вже зробити свою страховку. Ось як виглядає цей красивий автомобільчик. Приїхав, побачив, що він є брудний, і вирішив поїхати їм на мойку, одразу його помити, щоб ви все чітко бачили, як виглядає кожен елемент. Там маю на увазі по сколах, можливо, десь якась вм'ятинка. Ну, наразі такого нічого не видно. Підійдемо ближче і пізніше ознайомимось. Одразу дивимось автомобіль на оригінальних легкосплавних вісімнадцяти дисках. Зараз встановлена літня гума і, по-моєму, ще є комплект зимових коліс теж на легкосплавних дисках. Одразу дивимось панорамний дах автомобіля. Він відкривається, хромовані релінги, тонування задніх вікон, хром на вікнах. Що у нас є попереду? Це лед ксенон, парктроніки. Дивимось по решітці. Все ціленьке, нічого не облазить. Йдемо назад. Позаду автомобіля теж встановлений лед, парктроніки і камера заднього виду. Сьогодні маю з собою товщиномір і діагностичне обладнання, тому повністю для вас перевіримо цей автомобіль. До речі, продавцями є заявлено, що задня права дверка є фарбована. Нагадую, або можливо хтось не знає, елементи в Audi зроблені з алюмінію, тому якщо тут якийсь елемент є пошкоджений, то його теж не просто так поремонтувати. Маю на увазі, якщо десь там була якась вм'ятина чи ще щось подібне. Ну, давайте зараз по одному, по двох дотиках ми пройдемося і глянемо, наскільки то все критично. Дивимося одразу. Як завжди, у нас є сколи. Нічого критичного ніде немає, нічого не облазить.
Капот сто тридцять чотири, сто тридцять чотири. Цінуємо ваш час, тому давайте по одному дотику. А якщо вас дійсно зацікавить цей автомобіль, приїдемо, детальніше оглянемо автомобіль, поїдемо також на ес те о, піднімемо автомобіль і також все детальніше оглянемо. Як ми бачимо, дах в оригіналі, капот в оригіналі, ця вся сторона також є в оригіналі. Кришка багажничку теж є в оригіналі. Це крило є оригінал. Ось ця дверка є заявлено, що вона є фарбована. Як ми бачимо, тільки подвійне фарбування є. Ця дверка є оригінал. Це крило є оригінал. Тобто, що у нас тільки задня права дверка є ремонтована, як і заявляли продавці. Вони сказали, нічого придумувати не будуть, то вони робили. Тому що деколи там приїжджаєш, говорять, то не ми, то автомобіль так приїхав. Тут одразу наголосили. Переходимо до салону. Одразу наголошую, що в нас електродзеркала, вони складаються. Водійська сторона найцікавіша. Повен електропакет. Оцінюйте, як все виглядає. Дзеркала складаються, підігріваються, регулюються, центральний замочок, хромовані ручки. Оцінюйте косметику салону по проємчику, стан педалів, ковролін. До речі, якщо не помиляюсь, в багажничку ще є запасний ковролін гумовий. Ну, і перейдемо до багажничка, дізнаємось. Задні туманочки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Оцінюйте стан керма, ніхто його навіть не підфарбовував. Датчик дощу, по дефлекторам ніде нічого не зламане. Шкіряний салон. І ось як виглядають сидіння. В Audi дійсно є шкіра, не якийсь там замінник, а тут дійсно шкіра. Два підстаканнички, великий підлокотничок. Тут у нас розеточка.
Система старт-стоп, електроручник, механіка шестиступочка. До речі, автомобіль заводиться із кнопочки. Навігація, мультимедія. В автомобілі чотирьохзонна кліма, тобто дві кліми, дві зони попереду і дві зони позаду. Підігрів передніх сидінь. Тут у нас планшет виїжджає. Звичайно, присядемо до автомобіля. Пізніше то все вам покажу. Панорамний дах. Шторка закривається і сам дах відкривається. Ось, власне, регулюються ще дві зони клімату. Задній диван. Звичайно, підлокотничок є. Електрична кришка багажничку. Чому не працює? А, потрібно крепше нажати. Все спрацьовує, все відкривається. Так, є ще гумовий запасний комплект. Також полік у багажничку, ніхто його не поцупив. Компресор. Тут сіточка, також є розетка на дванадцять вольт. Тут все відкривається, нічого не знищено. Стан багажного відділу, стан по пластику. До речі, як закривається кришка багажничку, хто не знає, рулета теж опускається. Зараз я вам це покажу. Ось як це виглядає. Мінімально яких, якихось там царапин, пошкоджень. І тому так виглядає цей автомобіль. Ну що, присядемо в автомобіль, запустимо його. Послухаємо, як працює двигун. Автомобіль завівся м'якенько, нічого не тріщить. І, власне, за що я говорю, що планшет є на місці. Автомобіль свариться, що я не пристебнувся, що є двері відкриті.
Одразу лед. І ось як все виглядає під капотом. Двигун не є помитий, він є просто такий чистенький. Ну і як, власне, працює двигун в Audi. Глянемо щодо вихлопної. Чи не супливить там ніяким мастилом. Ось, будь ласка. Ось, до речі, дивимось, пробіг двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири кілометри. Автомобіль свариться, щоб плину залили йому, щоб вікна мити. Так, давайте почнемо із дзеркал. Ось дзеркала складаються, так само розкладаються. Центральний замочок працює, ліве дзеркало регулюється, склопідіймач працює. До речі, всі чотири з автодоводчиками. Праве. Там все працює. Одразу дивимось, панорама відкривається, нічого не скрипить, не рипить. До речі, панорама вікно є ще рідне. Так само шторка закривається і відкривається. Тут по світлу все працює. Сонцезахисні шторки із підсвіточкою. По керму ніде ніякого люфта, нічого подібного немає. Підігрів сидінь працює. Дві зони також все регулюється, окремо все працює. Електроручник. Передачки залітають. Навігація працює, як ми бачимо. Ніякі дефлектори ніде нічого не зламані. І дуже чітко грає музика в Audi.
Мультикермо спрацьовує. До речі, дивимося опція в автомобілі, коли вмикаємо задню передачу, праве дзеркало опускається і, відповідно, зараз включається камера заднього виду. Наблюдаємо по дзеркалу і камера включається. До речі, камера є траєкторна. Дивимося по світлу. Позаду лед також все працює. Підсвіточка. Тут також все працює. Зараз у нас комп'ютер засканує автомобіль. Побачимо, чи взагалі є якісь помилки. Ну, ось є по комбінації прибору, задня панель. Скоріше за все, що акумулятор сідав. Ось найголовніше по двигуну. По гальмівній системі по А Б С ніяких помилок немає. Так, дивимось трішки по діагностиці. Генератор працює. ЄГР також працює. Змінює своє положення. Компресія в циліндрах. Перший, другий, третій, четвертий всі в нулю. Зарядку дає, все в нормі. Автомобіль пройшов нуль кілометрів із чеком, тобто з чеком він взагалі не їздив. Останні помилки скидалися дев'ять тисяч вісімдесят дев'ять кілометрів тому. Це є хороший знак, що ніхто нічого не приховував в автомобілі. Автомобіль зараз є прогрітий на п'ятдесят сім градусів. І це у нас подача палива в форсунках. Ну, зараз автомобіль ще взагалі не прогрітий, і щоб правильно форсунки перевірити, то взагалі потрібно автомобілем поїздити. А так він, він стоїть там, то можливо будуть неточні показники. Але як ми зараз бачимо на даний час, то все є в нормі. Тобто нічого там ніде не перевищує і все інше. Температура на впуску теж чотирнадцять, все є добре. Остання регенерація була майже двісті два кілометри тому. Об'єм сажі і пробіг автомобіля двісті вісімнадцять дев'ятсот двадцять чотири кілометри. Так, друзі, звичайно, трішки вийдемо, мушу вам показати, як автомобіль їде. Ну, звичайно, хто їздив на Audi або хто зараз користується на Audi, той мене зрозуміє, як Audi їздить. А хто ще ніколи не їздив на Audi або планує собі купити, повністю можу рекомендувати. Після Audi просто вже не хочеться пересідати на якийсь інший автомобіль. Звичайно, як я продав, продав свою Audi, їздив на Volvo, ну то далеко, звичайно, не той автомобіль і не того класу.
Автомобіль їздить приємно, потужності вистачає. І цей корабль, він просто пливе. Ну ось, друзі, така актуальна Audi є на площадочці. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все проконсультую, якщо потрібно, надам він до автомобіля, щоб ви там собі пробили десь його по історії, звісно, якщо потрібно. І так вам старався показати все максимально по цьому автомобілю. Звичайно, якщо ви хочете додатково ще його перевірити, можу приїхати детальніше, оглянути кожну гаючку, кожен гвинтик автомобіля, тобто пройтися товщиноміром детально пороги і так далі. Поїхати на станцію техобслуги, підняти автомобіль, подивитись ходову, гальмівну, тобто всі ці речі можемо зробити. Детальніше перевірити там історію автомобіля по документації і також можемо допомогти, ну так сказати, оформити автомобіль вам під ключ. І, звичайно, якщо вам сподобалось Audi, сподобалось таке відео, не забувайте підтримати лайком, обов'язково пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!